Деякі населені пункти у нас є такі, як Прудянка, воно зруйновано майже на 90%. Да, є населені пункти, які на 60% зруйновані. Загальну кількість в процентному відношенні зараз тяжко надати цю інформацію, бо працює комісія, яка створена при міській раді, вона займається складанням актів руйнувань як приватних сектору, також і державних закладів. Але великих руйнувань зазнало, на жаль.
Обстріли, на жаль, у нас відбуваються майже щодня. Вони не покидають, вони ніяк не можуть змиритися з тим, що вони пішли з нашої території. Обстрілюють, на жаль, вони ще лякають нас і, на жаль, руйнують нашу інфраструктуру цивільну. Але от сьогодні, наприклад, якщо вчора ввечері вони нас обстріляли гарно, то і світла не було, то сьогодні зранку вже світло зробили. Тобто у нас герої скрізь, і в тилу теж є. Наші енергетики, так сказати, вони працюють так точно, як і на фронті хлопці. Зразу після деокупації у нас дуже швидко зробили світло і газ зробили. Ми вже зиму ми були з газом. Жодна людина не пострадала ні від зими, ні від морозів, ні від якихось цих. Тобто Господь Бог нас милував. І оце якби у нас би вже все, ми почали його все відновлювати, ми б швидко відновили. Ну, не дають вони нам розвернутися.
Ми мешкаємо в цьому місті, чуємо всі ці варіанти життя на кордоні. Отам далі, ви бачите, тут вже ліс, луг, і отам далі, а там вже Росія. В гарну погоду ми навіть бачимо деякі приміщення. І, звичайно, чуємо все, що звідти по нас сьогодні летить. Ми пережили оточення, ми переживаємо сьогодні фактично щоденне бомбардування не лише нашого міста, а всієї громади, яка розташована вздовж кордону. Є села, де вже не залишилось людей, є села, які майже зруйновані, але живуть люди, люди живуть, люди борються і мріють про перемогу.
Від нас до Росії 2 кілометри. Тому всі вибухи ми чули і бачили за граду. Ми пережили і оточення, і блокаду, і звільнення Сумщини. Сьогодні майже рік ми живемо фактично під щоденними обстрілами. Ми вже знаємо по звуку, що летить, де впало, чуємо і калібр, і вид зброї. А головне, навчилися ховатися і розуміти, коли вибухає поруч. За За ці часи усі мої земляки усвідомили, що найвища цінність – це людське життя. І берегти його – наше головне завдання. І основне, ми пережили обстріл нашого будинку культури. Просто дивом врятувалися я і мої колеги, які за кілька хвилин до обстрілу ще роздавали в будинку культури гуманітарну допомогу. Бомба впала буквально в те місце, де за мить ми ховалися. Від розриву міни загинув наш земляк аграрій Іван Кунік. Але це наша земля, і ми тут тримаємося. Ворог регулярно обстрілює наші електромережі. Вони стріляють, а ми ремонтуємо. Ми тут, на своїй землі.